На нашому каналі ми вже обговорювали різні варіанти отримання карти побиту. Але сьогодні хочемо розповісти вам, хто і як може отримати карту побиту за інших обставин. Вітаємо вас на каналі Personnel Service. Мене звати Альона. Давайте розбиратися. Карта побиту inne okoliczności – це документ, що підтверджує наявність в іноземця дозволу на тимчасове перебування, виданого за причинами, відмінними від звичайних умов, таких як робота, навчання, сім'я, карта поляка, довгострокове резидентство Є С тощо. Іноземці, які отримали даний вид карти побиту, мають право перебувати на території Польщі весь термін дії дозволу, перетинати кордон Польщі необмежену кількість разів, перебувати в інших країнах Шенгенської угоди в режимі дев'яносто днів на сто вісімдесят з цілями, що не передбачають отримання доходу. Права починають діяти з моменту присвоєння статусу, а в період між поданням заяви і отриманням карти перебування іноземця в Польщі залишається легальним, як і в інших випадках знаходження на штампі. Часто говорять, що з цією картою не можна працювати. Чи це так? Сама по собі карта по іншим обставинам не дає доступу до ринку праці. Однак вона і не забороняє роботу, якщо буде оформлений документ, легалізуючий працевлаштування, наприклад, освячення, зезволення чи сезонний дозвіл. Одна з найбільш поширених причин отримання цієї карти – це сімейні обставини. Якщо один член сім'ї працює, то при наявності достатньої кількості коштів члени його сім'ї мають право на карту побиту за інших обставин. Головне, щоб перебування і робота такого мігранта були законними. В переважній більшості випадків всій родині, включаючи робітника, дозволяють подаватися на карту одночасно. Проте у різних воєводствах по-різному підходять до цього питання. Існує окремий варіант отримання карти побиту по воз'єднанню сім'ї. Однак цей спосіб вимагає легалізації маси додаткових умов, наприклад, кількість років у шлюбі, статус основного мігранта протягом деякого періоду часу, який виконується далеко не у всіх іноземців. Тому, якщо підстав для цього варіанту недостатньо, можна розглянути саме карту побиту за іншими обставинами. Також на цей варіант можуть розраховувати власники карт довготермінового резидента Є С, виданих іншими країнами, та їх родичі. Оформити її можна тільки в тому випадку, якщо власник довгострокового резидентства збирається працювати в Польщі або займається бізнесом, вчиться чи займається професійною підготовкою. Податися на карту за іншими обставинами можуть і випускники польських вузів. Іноземець, який закінчив вищий навчальний заклад в Польщі, має право на одноразову карту побиту за інших обставин з метою пошуку роботи або заняття бізнесом. Її дія обмежується всього дев'ятьма місяцями, але, наприклад, знайшовши роботу, далі можна буде легалізуватися на цій підставі. Сюди можна віднести й тих іноземців, які до подання на цю карту перебували в Польщі з метою проведення наукових досліджень та виконання науково-дослідних або дослідно-конструкторських робіт. Карта видається так само з метою пошуку роботи або початку заняття бізнес-діяльністю. Наступний варіант – продовження освіти. Сюди відноситься продовження навчального процесу та отримання професійної освіти, що не підпадають під інші підстави для карти побиту. На практиці це дає чиновникам можливість маневрувати, коли мова йде про нестандартні випадки, які прямо не зазначені в законодавстві. Тривалість такого навчання повинна бути не менше трьох місяців, а статус надається на підтверджений період навчання. Нерідко цей випадок застосовується при навчанні дорослих в поліцеальних школах. Наступна категорія людей специфічна, не будемо на цьому затримуватися. Йдеться про священнослужителей або членів церковних об'єднань. Можуть подаватися ті, хто має відношення до офіційних релігійних структур або володіє певними правами на підставі міждержавних договорів Польщі. Наступний варіант дуже цікавий, мало хто про його чув. Якщо в результаті трудової діяльності, в тому числі за умовою злицення, працівнику не видали зарплату і з цього приводу порушено кримінальну справу, то в якості потерпілого або свідка йому може бути надана карта побиту за інших обставин. Ба більше, і по завершенню справи такий іноземець може претендувати на цю карту до моменту виплати йому належної заборгованості. Про наступний варіант теж не кожен знає, але він часто застосовується, коли інші підстави не підходять або існують проблеми, що перешкоджають їх застосуванню. А сам іноземець-претендент на карту знаходиться в Польщі незаконно. Тобто якісь обставини склалися так, що статус іноземця змінився, і через це він є нелегалом. На практиці до таких ситуацій належать випадки, коли решта сім'ї перебуває законно, а сам іноземець виявився порушником. Вдаються до неї і у випадках, наприклад, коли маленькі діти навчаються у польських школах, успішно інтегрувалися в суспільство, а батьків хочуть вислати. Цей варіант допоможе уникнути депортації. Інструмент зручний у кризових ситуаціях, але може бути ризикованим. Та останній, напевно, найневизначеніший пункт – це інші обставини. Це означає одне – воєвода має право прийняти рішення щодо видачі карти, якщо наявні обставини, що не підпадають ні під одну з описаних вище, здадуться йому суттєвими. Як і на яких умовах ці аргументи можуть використовуватися, не описується. Все дуже індивідуально. Подача документів проходить так само, як і при інших видах карти.
Заява на отримання карти виглядає ідентично, проте в розділі «С» в якості підстав для карти необхідно вказувати шістнадцятий пункт «Inne okoliczności», а далі в порожні рядки вписати свої реальні обставини. Стандартний пакет документів містить в собі заяву, чотири фото, зроблені з візових правил, закордонний паспорт, копія вкладається в пакет, оригінал видається для ознайомлення, медична страховка та підтвердження достатньої кількості коштів. Це може бути як трудовий договір або підтвердження доходу від бізнесу, так і доходи члена сім'ї, з яким разом проживаєте в Польщі. Крім того, треба надати підтвердження наявності місця проживання. Це може бути мельдунок, договір оренди або приватна власність. Ну і куди ж без головного підтвердження обставин, за яких повинна надаватися карта побиту. Наприклад, для випускників це диплом, для членів сім'ї документи, що підтверджують родинні зв'язки і тому подібне. Проте кожен ужонд має право запитувати будь-які інші документи, якщо вважатиме їх необхідними для прийняття рішення. Неподання відомостей у зазначені терміни може призвести до зупинення справи чи відмови видати карту. І додатково до цього пакету треба принести квитанцію, що підтверджує факт оплати гербового збору. Його розмір становить триста сорок злотих. Подається пакет документів у воєводський ужонд за місцем проживання іноземця. Обов'язково потрібно заздалегідь уточнити способи реєстрації відвідування. У сучасних умовах все частіше застосовуються онлайн-методи, але можуть діяти й через телефон. Не варто також забувати й про можливість подати документи на карту побиту поштою. Це дуже зручно, якщо офіс розташований далеко чи залишилося мало часу легального перебування. Закон виділяє на розгляд запиту тридцять, в особливо складних випадках шістдесят днів. Однак на практиці ці терміни можуть затягнутися на декілька місяців. При цьому під час розгляду заяви перебування іноземця є законним. Про своє рішення воєводський ужонд повідомляє іноземцю письмово. У децизії будуть вказані всі необхідні параметри наданого статусу, включаючи термін можливої карти і дії по її отриманню. Після позитивного рішення залишається сплатити п'ятдесят злотих за виготовлення пластикової карти. Для дітей до шістнадцяти років це двадцять п'ять злотих. Надати в управління квитанцію, дочекатися і отримати карту побиту за інших обставин. Термін дії карти безпосередньо залежить від конкретних обставин, за яких вона надана. Наприклад, якщо дружина отримує карту за картою побиту свого чоловіка, то термін дії карти буде до того ж дня, що і карта чоловіка.
При навчанні або професійній підготовці термін складає не більше одного року. Для випускників вузів чи тих, хто займається науково-дослідними роботами, не більше дев'яти місяців. Ми озвучили максимальні терміни, але вони можуть бути й менше. Але не менше трьох місяців. Можливо, інші обставини є найбільш неоднозначними для отримання карти побиту через великий обсяг невизначених умов. Проте в деяких випадках саме цей варіант може допомогти з легалізацією, коли інші обставини недоступні. Дякуємо, що ви додивилися це відео до кінця. Поділіться вашим досвідом в коментарях та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі!